Вітаю вас, дітки! Сьогодні на уроці ми з вами маємо підготувати нашу серветку до вишивання. Вам потрібно на урок приготувати ось такі матеріали. Це нитки для вишивання, це тканина, яку ми, з якої ми будемо зараз вирізати серветку, і папір для того, щоб створити шаблон нашої серветки. Ще нам потрібні будуть інструменти, якими ми будемо користуватися. Це лінійка або косинець, краще, якщо це буде косинець і досить великий для того, щоб можна було побудувати прямий кут. Це олівець, яким ми будемо наносити лінії, і це ножиці. Ми будемо сьогодні з вами розкроювати тканину, тому бажано, щоб ножиці були гострі і добре різали тканину. Тож почнемо. Що ми маємо перше зробити? Перше ми маємо взяти нашу тканинку, яку приготували. Ось у мене є такий клаптик тканини. Уважно його роздивитися і знайти, де в нього є, у цієї тканинки є ниточки, край ткані. Нам потрібно буде розмітити нашу майбутню серветку з самого краєчку тканини, для того, щоб ми з вами могли економити тканину. І, можливо, у нас з цього куска вийде не одна серветка, а дві серветки або більше. Тому ми завжди розмічаємо на тканині наш виріб з урахуванням економії тканини. Що ми можемо зробити з вами? Ми можемо з вами паралельно до краю, у нас, бачите, тут ниточки стирчать, нам потрібно буде ці ниточки обрізати. Якщо край ідеальний, ми його так і залишаємо. Якщо він е, такий з ниточками, бахромистий, ми його візьмемо, прикладемо до нього лінійку і отаким рухом, якби тягнемо на себе олівчиком, проведемо лінію. Отако. Сильно не натискайте, щоб тканинка була, не була брудною. По цій лінії потрібно буде відрізати тканинку. Далі що ми робимо? Беремо наш косинець, прикладаємо до лінії, яка вже є, і з другого боку ми проводимо так само під прямим кутом другу лінію. Так само олівець тягнемо, коли проводимо. Якщо вам не видно, зараз підсуну. Так. Так. Проводимо лінію. Провели лінію. Тепер що нам потрібно зробити? Ми цю лінію продовжимо і відкладемо в одну сторону від куточка, в одну сторону від куточка і в другу сторону від куточка відкладемо розміри нашої серветки. Які ми хочемо бачити розміри? Ну, серветка може бути п'ятнадцять на п'ятнадцять, в залежності від призначення ви берете розміри. Це може бути навіть прямокутна серветка або кругла серветка. Але якщо ви хочете, наприклад, круглу серветку, потрібно буде зробити для неї шаблон. Або зробити дуже-дуже легко, взяти тарілку достатнього розміру, прикласти близенько до краю і її по контуру обвести.
Можна взяти аркуш паперу формату А чотири, ну, саме зручний формат, розмір серветки нашої для роботи, це приблизно двадцять на двадцять. Ми можемо взяти навіть старенький папірець якийсь використаний, скласти його отако на куточок, так, і по цій лінії відрізати. Беремо ножиці, відрізаємо. Це ще один спосіб, якщо ви не хочете на тканинці розмічати свою серветочку, ви можете підготувати шаблон. Відрізаємо папірець, і у нас з'явився отакий квадрат. Ми можемо цей квадрат прикласти до нашої тканинки, ось таким чином, до тої лінії, яку ми вже накреслили, і до другої лінії. Приколоти його спочатку, відступивши від краю нашого шаблону всередину два-три пальці, не менше. Якщо будете близько до краю приколювати, ви можете потім поранити ручки. А ми з вами хочемо залишитися здоровими. Тому відступаємо від краю, вколюємо булавочку прямо в папірець і тканинку, вкололи, підняли нашу тканину, і у вас гостря булавочки опиниться з виворітного боку. Так? Потім ви його отаким чином виводите наверх, так? І розправляєте це все. Те ж саме робите з протилежного куточка. Відступаєте від краєчку два-три пальці, знаходите приблизне місце, берете свою шпильку і акуратно, отако проколюючи наскрізь, отако його проколюєте. Все, розправили. Проколювати шаблон ще тут і тут немає потреби. Чому? Тому що він не дуже великий. І нам достатньо оцих двох булавочок, щоб наш шаблон не совався на тканині. Тепер, оскільки в нас шаблон складається з прямих ліній, ми можемо зверху прикласти лінійку, так, лінійку або косинець отаку. І за допомогою того, що ви його притиснули ним свій шаблон, акуратно олівцем потягнули лінію. Зверніть увагу, я тягну олівець на себе. Якщо я буду робити отаку, в мене тканинка буде чіплятися. Це буде вам незручно. І з цього краю так само можна прикласти лінійку, можна не прикладати. Тобто, якщо у вас шаблон зроблений з більш цупкого паперу, ви можете прямо по шаблону водити. Лінію від олівця на білій тканині дуже-дуже добре видно. Тепер ми знімаємо булавочки. Пам'ятаємо, що булавочки в нас зберігаються у гольничку, так, для того, щоб вони не загубилися. І у нас є лінії. Ось у мене лінія одна трошечки не домальована, я її зараз швиденько під лінійку домалюю. Беру великі ножиці і розкроюю тканину.
З приводу ножиць, що я хотіла сказати. Ось у вас є ножиці для розкроювання тканини. Ножиці можуть бути ось такі, одне кільце велике, одне маленьке, і можуть бути ось такі ножиці. Ви, якщо у вас є велике кільце, ви маєте ножиці взяти так, щоб оці пальці, бачите, ось ці пальці у вас попали в це велике кільце. Це може бути два пальці або три пальці. А вказівним пальчиком ви отут зверху укладаєте його для того, щоб контролювати процес різання. Великий палець у вас іде в маленьке кільце. Якщо у вас кільця однакові, то ви сюди вставляєте середній палець, в основному це так іде, вказівний зверху, тобто не отак, отак буде вам незручно. Середній палець в кільце, а зверху вказівний. І так само будете різати. Коли ви будете різати тканину, у вас ножиці мають рухатися по столу. Ми не піднімаємо виріб вверх від столу. Ми в повітрі не ріжемо, ми ріжемо тільки на столі. Тому ми отако упираємося в поверхню столу і, тримаючи леза ножиць перпендикулярно до столу, виконуємо різання. Отако. Слідкуємо за тим, щоб наша лінія була ідеально рівненька. Чому я казала, що ножиці мають бути гострі. Бачите, що я роблю? Спочатку я відрізаю серветку від загального куска тканини, щоб мені потім було зручно з ним працювати. Розвертаю тканину або можу не розвертати, це вже якому як зручно. Професійні закрійники тканину не повертають, вони самі навколо неї повертаються. Так, відрізаємо нашу тканинку. Так, є. Я відрізала тканинку для серветки. Тепер мені потрібно відрізати оці краї для того, щоб вирівняти їх і зрізати ниточки. Так, є. Ось так. І ось так. Відрізали. Ось у нас вийшла така серветочка. Давайте ще разочок з вами пригадаємо, що є таке тканинка, з чого вона складається і на що треба звертати під час вирізання виробів із тканини. Тканина – це є текстильний виріб, який виготовлений, зроблений з ниток, які переплітаються між собою. Якщо ви подивитесь отак край тканинки, ви можете знайти одну ниточку в одному напрямку і другу ниточку в другому напрямку. Так? Ось так от посмикати і знайти її. У мене дуже така цупка гарна тканина, і ниточки погано висмикуються. Але тканини є різні. Ось я давайте з іншого краю висмикну. Ось, бачите?
От. Е, ниточки, які проходять уздовж полотна тканини, називаються ниточками основи. Ниточки, які проходять впоперек, переплітають ниточку основи е, і називаються нитками піткання. Переплітатися ниточки в тканині можуть різними способами. Самий простий – це називається він полотняне або ситцеве переплетення. І в такому переплетенні ниточки в тканині переплітаються одна через одну, як у шаховій дошці. Я вам сказала, що ниточка основи проходить уздовж полотна тканини. Де ж взяти цей уздовж? Коли ви купуєте тканини в магазині або просто дивитесь, в магазинах продаються тканини, змотані в великі рулони, їх називають сувої. І по краям цих рулонів якраз і проходить отой уздовж. Називається цей край крайка або кромка, або пружок його ще називають українською мовою. От, е, як правило, пружок, крайка, вони захищають оці рулони, е, тканину в рулонах від обсипання краю. І е, цей пружок е, під час ткання, він утворюється під час ткання, коли ниточка під ткання проходить отаким способом навколо краю і таким чином утворює край. І якщо у вас є крайка дуже груба, ви її маєте відрізати під час розкроювання тканини. Що ще треба враховувати от в напрямку ниток під час розкроювання? Якщо ви її, наприклад, от ваш шаблон покладете отако, то ваш виріб потім з часом може деформуватися, він може мати негарну, непривабливу форму, це буде дуже видно, і якби ви будете потім погано ставитися до такого виробу. Тож ми з вами розрізали тканинку. Тепер, з огляду на те, що край тканинки в нас осипається, нам потрібно цей край зразу підготувати до вишивання малюночку всередині. Поки я не переносила малюночку на тканину, ми зараз візьмемо голку з ниткою і обробимо краї нашої серветки.